Ну що, скучили? Рік тому полтавський стадіон знову почув ваші голоси, і тепер без цього вже ніяк. За цей час було чимало ігор, і сьогодні Ворскла знову виходить на поле. аби на трибуни, щоб підтримати команду у грі проти Карпат. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Що очікуєте від гри взагалі тільки перемоги командної гри. Надіємося, що сь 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 сьогодні побачимо команду, як мінімум, ігри, ігри, як з динамо в Києві. Тому що є з перспектива, ми завжди віримо в нашого тренера, в нашу любиму команду. Підтримуємо, боліваємо і бажаємо тільки перемоги. Як оцінюєте взагалі у суперника? Ну, я вважаю, це рівна команда. Я не, ніколи не кажу на посуд противника е поганих коментарів. Поле рівне, м'яч круглий. Два рівних супротивника. Так що бажаємо, ще раз бажаємо любимі своїй команді Таворська тільки перемоги. І ще раз скажу, тільки командної гарної гри, позитивної гри для нас, бо ні і рахунку для нашої улюбленої білокланної команди.